Оскільки відповідач продовжує валяти дурака і не відповідає на питання, я хотів би задати уточнююче, але дуже важливе запитання. Введення в дію рішень Ради національної безпеки і оборони, вони вводяться указом президента. Указ президента підписується. Вам задається питання. Не те, що він щось сказав чи не сказав, а він виходить о 21:32 і каже: я підписав указ. Це означає, що на сьогодні ж після підписання, після його оголошення, що він підписав указ, уже не можуть бути внесені будь-які зміни технічні, стратегічні, оперативні до змісту указу. Чи ви вважаєте, що технічний персонал може переписувати укази президента після того, як він підписав указ і поїхав з Офісу президента, з Києва, а врешті-решт з України?
Ваша відповідь.
Ваша честь, ані указ президента, ані рішення РНБО не містять жодних змін після того, як його підписав президент України.
Це ухиляння від відповіді на моє питання. Я задаю чітке питання. О 21:32 указ вже був підписаний. Чи має хтось право без додаткового засідання РНБО, без нового указу президента вносити зміни технічні, оперативні, стратегічні, змістовні в текст указу? Так чи ні?
Ваша честь, я змушена.
Я потім доведу, що зміни вносились. Я зараз питаю, чи має право, чи ні. І вимагаю від представника відповідача відповісти.
Ваша честь, я вже надавала відповідь стосовно того, що до указу президента жодних змін не вносилось після того, як його підписав президент.
Має право хтось вноситись чи ні?
Ваша честь, це теоретичне питання, я не готова відповісти.
Ну не має права, скажіть це.
Надана відповідь прозвучала, чи ви можете
Не мовчіть, скажіть, має право чи ні?
Ваша честь, у мене іншої відповіді не буде, я вже надала відповідь на аналогічне питання.
додатково?
Це неповага до мене, неповага до суду.
Зрозуміло.
І я хотів би продовжити тоді питання, що після того, як о 21:32 максимум, а попередньо раніше, був підписаний указ, пішли документи. І ці документи пішли і в Офіс Президента, і в Раду національної безпеки і оборони. Вони пішли 13 числа, ваша честь. А 13 числа вони були відкликані.
І чи розумієте ви, представник відповідача або відповідач, мету, з якою підписав офіційно секретар і відкликав документ? І чи це не було пов'язано з тим, що вже 18 числа, тобто майже через тиждень після того, як указ був підписаний, виправлені документи, сфальсифікований указ був покладений в архів 18-го, хоча був підписаний 12-го. І якою метою були такі дії президента? Чи правильно я можу передбачити, що це було для того, щоб сховати ті суттєві зміни, які були внесені до змісту указу, і які ви відмовляєтесь зараз наголосити, що ви попередньо застосували санкції не до мене, а потім волюнтаристськи, в порушення закону, без нового засідання РНБО, без указу президента, аж до 18-го переписували указ.
Ваша відповідь.
Ваша честь, нами зазначалося вже, що указ, який набрав чинності, який був оприлюднений в порядку, визначеному законодавством, з 14 числа, жодних змін не зазнав. Він був оприлюднений один раз і в подальшому не змінювався.
Чи можу я зрозуміти відповідь відповідача про те, що з 12 до 14 це зміни були внесені, а мотивуються це тим, що він ще не був введений в дію? Тобто ви вважаєте, що від підписання указу, від оголошення указу, оголошення безпосередньо президента до оприлюднення, технічні зміни, які вами були внесені, вони є законними з вашої точки зору, тому що я твердо переконаний, це фальсифікація, це злочин. І незважаючи на те, що президент не мав права вводити санкції позасудові, позаконституційні проти свого опонента, лідера опозиції, проти громадянина України, який не має ніякого іншого громадянства, проти лідера опозиції, який перебуває на підконтрольній території України, ви будете переписувати укази з 12 до 14 до його оприлюднення і вважаєте себе в своєму праві. Чи правильно я вас зрозумів? Не посилайтесь, будь ласка, на оприлюднення. Я зазначаю факт і дату підписання указу. І наголошую на тому, що після підписання і до оприлюднення зміни є незаконними.
Ваша відповідь.
Ваша честь, на наше переконання, зміни – це якщо додається особа, або додається ще один пункт до рішення Ради національної безпеки і оборони, або вноситься зміна в указ президента, додається правове обґрунтування якесь нове, додається обґрунтування, посилання на ще якийсь інший закон України, окрім закону України про санкції.
Закон.
Оце зміни до указу. У даному випадку виправлення технічної помилки, яке відбулося ще до оприлюднення нашого указу. У мене іншої відповіді не буде.
Зрозуміло.
З вашого дозволу.
Відповідь.
Чи правильно я розумію, що зараз ми почули явку з повинною? Бо ви визнали, що вносили зміни. Ви характеризуєте ці зміни як технічні, хоча у вас нема права вносити будь-які зміни, уточнення, посилання на закон, виправлення помилок. Ви підтверджуєте зараз, що ці зміни були внесені. І фактом того, що вони були внесені після підписання, але до оприлюднення, ви пропонуєте суду визнати їх, ці зміни, законними, що прямо протирічить тому рішенню адміністративного суду, яке вступило в законну силу і вам вказує, це незаконно, ви порушили закон. І єдиний спосіб, яким зараз треба зберегти обличчя президента України, демократії і свободи, є пропозиція вам виправити помилку самим шляхом скасування указу про санкції. Дякую.
Будуть у вас відповідь?
Ваша честь, я так розумію, що це була не відповідь, а виступ, коментар.
Добре, тоді в суду коротке дуже запитання, сядьте на секунду, будь ласка.
Так, дякую.
Чи в Офісі президента є підрозділ, який здійснює літературне редагування усіх рішень, які підписуються президентом України?
Немає. При мені не було.
Так, ваша честь, у нас є. Можливо, я помилюся зараз.
Будь-яких рішень. Не йдеться про укази президента, тобто, ну, чи і укази президента в тому числі є.
Є літредактори, звичайно, які займаються вичиткою
Літредактор є.
Добре, на якому етапі здійснюється таке вичитування?
указів президента. Перед підписанням, ваша честь.
До підписання.
До підписання.
Обов'язково.
Добре. Чи можете ви стверджувати, що саме цей указ від 12 лютого 2025 року пройшов таку процедуру літературного редагування, вичитування?
Ваша честь, я не можу на 100% стверджувати, що він пройшов цю процедуру.
Ну, ви тільки що ствердно сказали, що до рішень, підписання рішень президентом така процедура передбачена, тому що зрозуміло, що можуть бути і технічні описки, і огріхи, і граматичні помилки.
Відділ таки є. Так, ваша честь. Ваша честь, справа в тому, що президент багато указів видає, які виходять, власне, від президента, а не вносяться йому проектами від інших органів. Тому в даному випадку в мене немає 100% інформації, чи опрацьовувався цей проект указу до підписання нашими документалістами, нашими літредакторами. Я можу це з'ясувати, якщо потрібно.
Відповідь почута. Дякую, сідайте. Чи ще будуть запитання? Будь ласка, уточнюючі.
Я хотів би прийти на допомогу. Я, як президент України, п'ятий, можу вам доповісти, що кримінальний злочин, якщо хтось, літредактор, редактор, технічний працівник, вносить зміни в підписаний президентом указ. Все, на що ви зараз посилаєтесь, літредактор, виправлення помилок може бути здійснено тільки і виключно до підписання указу. Укази на підпис президента подаються з усіма необхідними візами. І я би на місці моїх представників зараз поцікавився би, а ким був завізований цей указ? І якщо там стоять підписи тих, хто візують, літредактори, секретар Ради національної безпеки і оборони, Кабінет міністрів, може, вони вийшли на процедуру контрасигнації. Є навіть і така позиція, коли уряд, тому що у вас є специфічна позиція, уряд ні по кому, як проти Порошенка, нічого не подавав. І якщо це суб'єкт подання уряд, може, у вас по правилам є контрасигнація прем'єр-міністром. Я переконаний, що прем'єр-міністр не робив контрасигнацію в час до 21:30. І після підписання цього указу ні літредактор, ні контрасигнація, ні прем'єр, ні фінмоніторинг, ні СБУ, ніхто не мають права вносити будь-яку крапку в точку змін. І якщо це невідомо представнику, то я вам просто проінформую, дам безкоштовну юридичну консультацію. Вносити зміни в укази президента, так само, до речі, як і в закон. Бо завтра у нас Офіс президента захоче внести в технічні зміни в закон. Будуть міняти номери, тези щодо того, на кого це розповсюджується. Навіщо тоді Верховна Рада? Навіщо тоді Кабінет міністрів? Є Офіс президента, який сам буде писати закони. Це називається диктатура. І це називається перешкоджання моєї країни руху в Європейський Союз. Це називається руйнація верховенства права. І саме тому я тут. Для того, щоб не себе захистити, а Україну захистити від диктаторських повноважень, які ви думаєте, що ви самі себе не були. Дякую.